Привіт всім! Рада всіх бачити. Мене звати Юлія, я експертка з ефективної комунікації. Зараз на даний момент допомагаю багатьом українцям і не тільки влаштуватися на роботу, підготуватися безпосередньо до співбесіди. І в Нідерландах взагалі я працюю в сфері сталого розвитку, і в мене є команда. Я розвивала один проєкт протягом 3 років, і він став успішним. Але так було не відразу. Тобто, коли я хочу з вами поділитися деякою такою інформацією і потроху буду інформувати вас про свій experience, як воно було, що в мене вдавалося, що не вдавалося, що допомагало, що ні. І як я взагалі розвивала таланти в своїй команді. Я гадаю, що багатьом з вас це буде важливо, а також цікаво, бо я розвила такі таланти, які потім на даний момент багато з цих людей вже працюють в інших командах або в інших компаніях. Це нормально, але завдяки тим рисам характеру, які вони змогли розвити, а також розвинути, а також завдяки тим навичкам, які вони здобули протягом цього періоду, що ми працювали разом, вони змогли збагатити свій профайл і зробити його сильнішим. <clears throat> Отже, сьогодні хочу з вами поговорити про наступне. Сьогоднішня тема нашого ефіру – які риси характеру важливі на роботі? І які риси характеру взагалі шукають роботодавці, на що вони звертають увагу і взагалі, що може вам допомогти на роботі? Багато з цього ви вже знаєте, але дуже багато чого ми знаємо, але не використовуємо. Якщо ми знаємо і не використовуємо, це означає, що ми не знаємо. Деякі будуть з практичними такими завданнями, якщо захочете, можете також їх використовувати. До речі, хто ще не на курсі з ефективної комунікації, сьогодні буде лінк в сторіс, можна доєднатися, бо планується вже на квітень місяць дуже великий курс з ефективної комунікації, де ми будемо спілкуватися разом, будемо спілкуватися в Zoom, і я буду допомагати вам розвивати ваші навички. Отже, які топ-5 рис характеру, які шукає роботодавець? По-перше, і взагалі, які потрібні вам для кар'єрного успіху? По-перше, це confidence, тобто впевненість у собі, self-confidence. Так, тобто вам необхідно бути впевненими у собі. Чому це важливо? Це тривіально, але якщо ви собі не вірите, якщо ви не впевнені в собі, як ви можете Як інші люди можуть вам вірити? Як інші люди можуть бачити у вас людину, яка може зробити завдання? Як інша людина може переконатися, що ви здатні на те, щоб зробити певну роботу, якщо ви в цьому не впевнені? Тобто треба розвивати навичку, це не навичка, це риса характеру, але треба робити все можливе для того, щоб працювати безпосередньо з самооцінкою, приборкувати оцього самозванця, так? Тобто <clears throat> і необхідно працювати з цими аспектами. Чому? Тому що, по-перше, не тільки для кар'єрного зростання, навіть для приватного життя це дуже важливо. І коли ви спілкуєтеся взагалі з будь-якою людиною, чи це друг, подруга, може це знайома людина, нетворкінг, пішли на нетворкінг, вам необхідно, щоб інші люди бачили у вас таку успішну і переконливу людину. Якщо ви переконлива людина, вам легше по життю. Це дуже, дуже тривіально, але вам легше по життю, якщо ви можете переконати іншу людину. Якщо ви вірите в себе, якщо ви знаєте, що ви вмієте, і ви показуєте свої вміння цьому світові. Це дуже важливо. Тобто не соромтеся, будьте впевнені в собі і розвивайте цю впевненість, бо дуже легко сказати бути впевненим. Так? Тобто я це розумію, коли мені казали, тобі треба бути впевненою. А що це взагалі, що це означає? Як я можу зрозуміти, що я впевнена чи не впевнена? Бо, в принципі, люди можуть бачити мене впевненою, дуже впевненою людиною, а насамперед може таке бути, що я не почуваюся себе впевненою. Так? Тобто може і таке бути. Що таке взагалі бути впевненою і почувати себе впевненою? Якщо ви перед важливою зустріччю розумієте, що ви можете собі сказати, я маю всі необхідні навички для того, щоб виконати цю роботу. Я знаю, як це робити. І мені не страшно. Я знаю, а навіть якщо і страшно, я знаю, що в мене все вийде. Бо це цікаво, бо це щось нове, бо я зможу це зробити. І я хочу показати свої навички, я гідна цього. Я знаю, що в мене є що показати цьому світові. Тобто дуже важливо, впевненість у собі дуже важлива, вона допомагає, вона відкриває дуже багато можливостей, відчиняє двері. Тому, будь ласка, не нехтуйте і розвивайте вашу впевненість у собі.
Далі, наступна така риса характеру, яка дуже важлива на роботі, це гнучкість та адаптивність. Я про неї дуже багато вже говорила з підготовки до співбесіди, коли я вела деякі прямі ефіри. І я неодноразово казала, що flexibility, adaptability – це ті риси, тобто гнучкість та адаптивність – це ті риси, які дуже важливі. І коли, припустимо, у вашій компанії різні періоди часу, коли, або якщо це стартап, може статися так, що вам необхідно дуже швидко розвернутися на 180 градусів і робити щось зовсім інше. Або необхідно дуже швидко адаптуватися до якихось нових таких умов. Я вже казала, що українцям набагато, набагато легше адаптуватися, бо, в принципі, ми дуже адаптивні люди взагалі. І це не мої слова, це слова всіх людей, з якими я працюю. Вони всі кажуть, що вони пишаються тим, що і взагалі вони не знають, як так можна швидко адаптуватися до нових змін і до всього нового. Це і гарно, і погано. Я не можу сказати, що це те, що мені б хотілося бачити, так? Тобто нам необхідно було адаптуватися з приводу певних подій, так? Тобто ми повинні були адаптуватися до певних подій в нашому житті. І в когось було дитинство не легке і таке інше. Тобто дуже багато різноманітних таких моментів, які навчили нас адаптуватися, скажімо так. Тобто ми переключаємося трохи більш позитивний такий момент. І зараз, на даний момент, якщо ви адаптивна людина і гнучка людина, вам набагато краще і легше адаптуватися в колективі, якщо ви розумієте, припустимо, інші аспекти, такі як комунікувати з людьми ефективно, які з різних культурних аспектів, які з різних країн світу, яким чином взагалі необхідно вести бізнес або вести комунікацію в певних країнах, припустимо, в Нідерландах прийнято казати все прямолінійно, прямо і чітко, не оце розмазуючи все по всьому. Так? Тобто необхідно все чітко сказати, і тоді людина, яка безпосередньо нідерландці, вони розуміють, що вам нічого ховати, ви відкрита людина, вам можна довіряти, і ви для них стаєте predictable, тобто ви в хорошому сенсі цього слова, ви можете, вони знають, чого від вас очікувати, можна очікувати. Так? Тому гнучкість та адаптивність, повертаючися до цієї риси, Це дуже важливо, розвивайте її, думайте про те, яким чином можна її подати, проаналізуйте взагалі ваш профайл і ситуації, це буде найефективніше. Коли ви, в принципі, були адаптивні і яким чином ви реагували на різні зміни. Бо я знаю, що дуже багато людей, вони адаптуються, але як вони реагують на цю зміну, це також такий момент дуже важливий, бо ви можете бути адаптивною і гнучкою людиною, але як ви реагуєте першочергово на це, може бути негативно. Так? Тобто, якщо ви можете сказати, припустимо, давайте подивимося на приклад. Вашу компанію купили і політика роботи змінилася. Як ви реагуєте? Як ви реагуєте на це? Ваша перша реакція. Деякі люди можуть сказати, це жахливо, я не хочу змінювати спосіб роботи, я боюся, що буде новий менеджмент, мені це не подобається. Так? Тобто можна сказати так. А можна сказати, я розумію, що зміни – це частина розвитку компанії. Так? І я готова вчитися і адаптуватися до нових підходів, мабуть, новий менеджер прийде і буде цікаво. Тобто отакий підхід – це те, що важливо на роботі, це те, чого від вас будуть очікувати на роботі. Тому, коли ви можете прийняти зміни позитивно, це те, що буде цінитися на роботі. Подивіться, будь ласка, порефлексуйте, як ви реагуєте безпосередньо на різні такі ситуації, де вам необхідно змінюватися або змінюються обставини. Далі, третя така риса – це емоційний інтелект. Він дуже важливий. І я вже готувала один з ефірів з цієї тематики про емоційний інтелект. Хочу зазначити, це дуже важливо – розуміти себе, розуміти свої емоції, як ви реагуєте, розуміти і також спостерігати, а також розуміти емоції інших людей. Тоді у вас є меч, і тоді ви розумієте, що ви можете реагувати правильно в різних таких аспектах. Але я не можу вам сказати, що це дуже легко. По-перше, це також це приходить зі знаннями, тобто цьому необхідно вчитися. І емоційний інтелект зазвичай це комплексний аспект, на який необхідно дивитися дуже когерентно і дуже так цілісно. Бо не можна сказати, що зараз, сьогодні я Буду розвивати свій емоційний інтелект. Тобто це те, що воно приходить до вас, воно розвивається з вашим experience ом, по вашому життю, з людьми, які вам надаються по вашому життю. Тобто емоційний інтелект, він так, можна здобути певні знання і необхідно їх здобувати, бо вони вам знадобляться. Але безпосередньо, що необхідно, це розуміти свої емоції краще. Для цього необхідно спілкуватися з різними людьми, може психолог, терапевт може також допомогти в цьому. Різні коучі також можуть в цьому допомогти підсвітити щось, зробити так, що ви можете щось помітити. Бо помічати наші емоції також дуже важливо, як ми реагуємо в різних ситуаціях, як різні люди реагують в різних ситуаціях. І що прийнято, а що ні, що можна прийняти, а що ні. І як би ви хотіли, щоб до вас ставилися, це також дуже важливо. Припустимо, давайте подивимося таку ситуацію. Як можна <clears throat> спочатку ситуація, а потім як розвивати емоційний інтелект. У компанії з'явилася можливість вести новий проєкт, але це додаткове навантаження. Що, ні, зараз інший приклад, інший, це приклад з іншої ситуації. Так, давайте подивимося. Окей, гарний приклад я підготувала для вас, давайте подивимося. Колега різко розкритикувала вашу роботу. Різко розкритикувала. Дуже такий приклад, прям нідерландський. Як ви реагуєте? Що за безглузді коментарі? Чому не можна сказати м'якіше? Це неправильна реакція. Неправильна реакція. Правильною реакцією на це буде: я розумію вашу точку зору. Можемо обговорити, що саме варто покращити предметно, що саме треба покращити, щоб вам показали, що саме треба покращити. І це вам допоможе. Як розвивати емоційний інтелект? По-перше, практикуйте активне слухання. Слухайте людей. Коли ви слухаєте людей, ви помічаєте те, що вони кажуть. Це дуже важливо. І вчіться розпізнавати власні емоції та керувати ними. Те, що я вже зазначала. Далі. Наступна риса – це відповідальність та ініціативність. Це важливо. На мою суб'єктивну думку, це може бути з народження. Тобто, якщо ви відповідальна людина, вас такою людиною виховують. Це від батьків. Зазвичай це від батьків. Але ініціативність – це більше про те, що вам дозволяли і як ви себе позиціонуєте в цей світ. Тобто, щось може бути з народження, щось може бути розвинуто вже у вашому дитинстві. На мою думку, це закладається саме у дитинстві. Може таке статися, що ви над собою працюєте і ви розвиваєте деякі навички, деякі риси характеру, це можливо. Але саме відповідальність та ініціативність, вони досліджуються і вони можуть розвинутися спочатку вашими батьками, потім школа, Різні освітні інституції і також робота. На роботі ви бачите різні приклади, яким чином люди працюють, співпрацюють, ви бачите, що призводить до результату, а що ні. Тоді вам ясно, окей, а якщо я працюю з людиною, яка відповідальна, я бачу, яким чином ініціативні люди себе поводять і що їм допомагає по життю, до чого це призводить. Чи хочу я бути такою людиною? Так, що мені для цього необхідно? Мені необхідно звернути увагу на свою відповідальність та ініціативність на роботі. Це важливо. І одна така також дуже важлива риса характеру – це вміння працювати в команді. Це не єдина, але дуже важлива. Вміння працювати не саме ось ви фрилансер, ви працюєте, вам класно, ви працюєте з різними людьми. Ні, в команді це інше. І я зроблю окремий ефір для цього, але ця риса характеру дуже важлива, коли ви можете підтримати. Ви не конкуруєте з командними граками, ви підтримуєте, ви знаєте, що ви єдине ціле, ви йдете до цілі компанії, до цілі команди, ви допомагаєте колегам. Ви, навіть якщо це не входить у ваші компетенції або у ваші обов'язки, ви допомагаєте все рівно вашим колегам. Це дуже важливо. Вас будуть цінити як колегу і не тільки як працівника, як експерта, як спеціаліста, а саме як колегу. І це, повірте мені, одна з найважливіших рис, бо це також впливає на нетворкінг. Ви не все життя будете працювати в цій компанії, ви підете в іншу компанію колись, так? Але у вас залишаться ті люди, з якими ви працювали, і про вас буде дуже класне таке сприйняття вас, і також люди будуть залишати коментарі, референси надавати, тобто люди будуть вас цінити. І коли необхідно, припустимо, надати референс того, яким чином ви працювали в тій або іншій компанії, ваш менеджер скаже, що ви класно працювали, ваша команда скаже, що ви надійний і також ініціативний, reliable, надійний такий працівник і командний гравець. Так? Тобто вміння працювати в команді дуже важливо. І я вже закінчую цей ефір. Буду продовжувати вже завтра. В мене зараз буде лікар для eye doctor. Буду перевіряти свій зір, а також чи можна мені робити операцію. Тому сьогодні буду трохи така в переїздах і заїздах до доктора. Я вам бажаю гарного дня. Записуйтеся на курс з ефективної комунікації, з того, яким чином підготуватися до роботи, на співбесіду. І я вас чекаю завтра в прямому ефірі. І до зустрічі, гарного дня! Bye!